Доброго дня, шановні партнери! Сьогодні хотіли продемонструвати вам, що додалося з останнього оновлення на B2B платформі. Тож, для початку у нас з'явився новий розділ. Наводячи на інформацію, спостерігаємо розділ "Відеонавчання на B2B". Наразі зберігаються відео того функціоналу, що вже є на платформі. Також будуть додаватися нові відео по новому функціоналу на платформі. Переглянути відео можете як на платформі відразу увімкнувши його, так і перейти на YouTube, щоб переглянути його на YouTube. Щоб працювати було ще зручніше, на сторінці оформлення замовлення в розділі "Кошик" товари зробили з посиланням, щоб було зручно натиснути на них та перевірити, чи це саме той товар, який вам потрібний. Переконавшись, могли перейти відразу далі до оформлення замовлення та бути впевненим в товарах, що відправляєте на розрахунок. Перейшовши в особистий кабінет в розділ "Корисні посилання", ми можемо спостерігати індивідуальний прайс-лист, який можете завантажити. Відкривши прайс-лист, він буде схожий на прайс-лист, що вже був наявний в цьому розділі, але з колонкою "Індивідуальна ціна". В розділах "Новинки", "Розпродаж" та на сторінках товарів брендів з'явилися фільтри, що має спростити роботу з цими розділами. Також в кожному товарі біля поля "Наявність" тепер з'явилися невеликі підказки, що відображають поточну ситуацію по наявності на складах цього товару. Ви завжди можете залишити свої побажання, натиснувши внизу праворуч на іконку чату, написавши ваш номер телефону та побажання в нашу відкриту лінію технічної підтримки. До зустрічі в наступних відео.